На початку нового тижня в Україні припиняться опади. Денна та нічна температура повітря поступово підвищиться. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, 8 квітня, дощів ніде не очікується. По всій території країни переважатиме суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вже настав час займатися городами та квітами. Вітер в цей день буде південно-західного напрямку 3-8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 8 квітня, то вріже спека. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 23, а вночі буде від плюс 6 до плюс 10 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 18 до плюс 23, вночі буде прохолодніше від плюс 7 до плюс 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 20 до плюс 23, а вночі від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 20 до плюс 22, а вночі від плюс 7 до плюс 9 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 18 до плюс 23 вдень і від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла вночі. У Києві 8 квітня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!